Працюю вчителем. Яка у вас зарплата? Я а, навчаю в приватній музичній школі вісім тисяч на місці нічтожна, це ж понімаємо. Шутки вісім тисяч. Я маю задоволення від життя навіть на цю суму. Як ви живете на вісім тисяч? Магазин Копійка у них є власне виробництво там дуже. Такі приємні ціни. Що на крупах дуже добре жити, тобто Я з цим задоволений. тобто так. Не ну, такий оптимізм брати. Спробувати його відчувати у базових речах, наприклад, як їжа. Смачна їжа дуже покращує настрій, і якщо правильно вміти готувати, то навіть з найдешевших продуктів можна зробити те, що смачно приготувати м'ясо в маринаді. Тобто, один раз купити меду. Купити трохи гірчиці, спеції, які коштують там буквально копійки. Дякую дуже гарного дня. Бережіться. Хай у вас все буде добре. І зарплата 80 тисяч гривень все ж таки. Дякую.